Давно, друзі, ми тут не були. Тут по цих полях десь хвилин 20 треба їхати. А ось тут, бачите, ну, якщо на камеру видно, там посадка така молода. Берези, дубочки молоді. І вона була, ну, ближче до нас. Порубали під поля, напевно. Ірішка вже зайшла з собаками в ліс. Ну, це тільки початок ліса. Да, тут так гарно було. Підосичники, підберезники. Ми в цьому році тут не були. От так. Багато порубали. Ну, а ми прогуляємося от по цьому лисочку. Мають бути опеньки. Не знаю, но може і знайдемо щось. Ну що, друзі, все як завжди. Запрошуємо і вас на лісову прогулянку. А все, що сьогодні знайдемо, ви побачите. Айда. Ліс такий з оврагами, бачите. Колись, десь роки два тому, ми тут збирали опеньки. Приблизно в той самий час, що зараз. Ну, повторюсь, ми тут дуже давно не були. В тому році, не пам'ятаю, може по весні були. Ну в цьому точно не були. Ох і порубали тут все, та, Іріш? Не впізнать ці місця. Ну, пройдемо трішечки далі, бо тут я бачу, що нічого не знайдемо. Ну, раз сюди приїхали, то походимо, друзі. Бо стільки часу сюди їхали, що уїжджати ні. Походимо. Перший наш грибочок — це сироїжка, і бачите, а вона вже висохла. От так. А в тебе там що, Іріш? Та, друзі, щось... Я одну сироїжку знайшов. Ну, стару. Щось мені підказує, друзі, що наш грибний похід переростає в лісову прогулянку. Ні, ну, походимо, походимо. Підемо далі ще.
По схилах по цих пошукаємо, може щось є. Ну, здивований я, друзі. Да. Печаль. Гарні місця були. Ну, спробуємо спуститись в овраги ті. Може там більш вологи, тому що тут ну, все сухо, геть. Десь далечко чутно піляють ліс. Піли працюють. Дійшли донизу. Ну тут крутезні овраги такі. А ну що це таке? О! Якісь грибочки. Та якісь грибочки. Білого кольору. Не знаю, що це. О. Ну, тут волога є. Ну, що я й казав, бачите.
А опеньок нема.
Ось, да, ще. Да. Так. Ну, друзі, буває і таке. Знаєте як. Ну, це вже друге місце в цьому грибному сезоні, яке, ну, просто зничтожили. Ось ще якийсь грибочок. Що це? Незрозуміло вже, бачите. Ха, такий колір. Підгруздок може бути старий. А може це і краще для лісу. Знаєте так. Прорядили його. Ну, все покидали, не знаю. Таке враження, що попіляли. Ну, є такі пні, такі мощні, такі здорові дерева попіляли. Та багато. Не знаю, може це і краще для лісу. Ну, це, напевно, треба вже чекати рік-два, щоб ну, восстановилось тут все. Трутовички. Ну що там в тебе, нічого?
А ось ще якісь залишки грибів. Так, друзі, трошки походимо ще тут. Ну, якщо нічого, то підемо чи в посадку, чи через поле перейдемо і глянемо там. Бо тут щось зовсім сумно. О, як, друзі, 6 листопада. Квіточки. Ха. Нічого нема, друзі. Підемо, пошукаємо в іншому лісочку. О, десь метрів 300-400 є ще.
Ого, дивися, трутовик великий, так, на березі.
Ага. Трутовики висохши на березі воно.
Зараз листя немає, трутовики дуже гарно видно.
Та-да-да. Дійшли ми, друзі, до цієї посадки. Там за нею повинен бути такий старий ліс. Ну, походимо тут, пошукаємо. О, а це що? Як ложні опеньки, да? О, Гріша, а що це таке? Ха. Тиша сьогодні така. Похмура погода. А дощику нема. Та, друзі, тут також все попіляли. Та, ну, поїздочка сьогодні. Такі гарні місця були. Половина дерев попіляли, ну. Ну тут волога є, друзі. Бачите? Чоботи мокрі.
Два брата, акробати.
Угу. Розвідник десь попереду вже побіг, ну. Великого ліса майже нема, бачите. А тут десь 2 роки тому багато опеньків збирали. Напевно, трошки повернемось і походимо по молодої посадки такої. Бо тут нема чого ловити. Що це ти знайшла таке?
Та я ото і сама не знаю, що це таке.
Те саме, чи що це?
Ну,
Що це? <laughs> Сироїжка якась? Да, малесенька сироїжка. Перший за сьогодні грибочок такий, щоб съїдобний був, да? <laughs> І молодий. А попіляли, друзі, усі буки. Та я говорю, що попіляли. Дубочки залишили, а хвої трошки, а буків геть попіляли. Ось тут трошки походимо, пошукаємо. Може, щось є. Якщо нічого нема, то будемо повертатися до машини. На жаль, друзі, і таке буває. Ну, дощик на голову не капає, собаки бігають. Як завжди, ми свіжим повітрям дихаємо. Та й добре. Що там?
рядовка якась чи що?
Щось знайшла, Іріша? А ну, що ти знайшла тут?
Та що це таке?
Та ні, не знаю, що це?
Може, рядовка якась.
О, може бути.
Це не опеньки, ото.
О, оце?
Ага.
Та ні. Та, тут їх багато.
І вон далі вони йдуть ще.
Ага, воно. Та й воно, багато їх, та. Ну, ми не по них прийшли. Що там в тебе? А,
Тут саме.
те саме.
Ну що, друзі, походили ми десь годинку по тих хащах. Нічого нема. Зовсім. Хоча тут і волога більше, ніж от спочатку у ліс, як ми зайшли. Ну, грибів нема. Ну нічого, собаки побігали, ми свіжим повітрям подихали. Така лісова прогулянка сьогодні вийшла. Все, друзі, будемо їхати ми. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних вилазок. Пока.